У селищі Ромодан гостинно відчинив двері реконструйований будинок культури. Церемонію відкриття розпочали із символічного перерізання стрічки. Право перерізати стрічку надали Ромоданівському селищному голові Олександрові Верещаці та гостям святкового дійства, заступнику голови Полтавської обласної ради Володимиру Мікітчуку, голові Миргородської райдержадміністрації Юрію Коваленку та голові Миргородської районної ради Анатолію Карбану. Далі всіх присутніх запрошують у актовий зал, де продовжують святкове дійство.
Квітуча країно, вишневі садки, солов'ї чаклуни, любисток, калина, моя Україно, в душі ти назавжди і в серці моїм.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно. Говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Миргородщина, чарівний куточок землі, благословенний поетичний край, щедра дарниця високої духовності, материнське лоно якої подарувало Україні Данила Апостола, Василя Капніста, Панаса Мирного, Миколу Гоголя, Володимира Самійленка.
Чи є десь на землі іще такий край, де ніби сестри обійнялися нерукотворна краса і сива пам'ять історії? Проходили роки, змінювалися покоління, та земля Миргородська й нині вражає і леліє, наснажує і величає, виколисує і відкриває.
Шановні присутні, сьогодні для селища Ромодан знаменна подія, на яку ми всі довго чекали і яка навіки вкарбується в історію нашого краю. У цей час, коли українці захищають і боронять свою незалежність, єдність нашої держави, ми розуміємо, що кожний з нас повинен робити свій внесок своєю працею, вірою у завтрашній світлий та мирний день нашої країни.
І сьогодні, коли відкриває свої двері культурний центр селища, духовний осередок краю, будинок культури та бібліотека, це свідчення того, що духовні цінності нашої держави повинні займати першочергове місце. Без моральних цінностей не матимемо заможньої, успішної держави.
Сьогодні сонце радості нам світить, культуро, ти свій дім приймай. Нехай радіють всі, дорослі й діти, нехай співає Миргородський край.
До слова запрошують Ромоданівського селищного голову Олександра Верещаку.
Добрий день, шановна громада, шановні гості та шановні діти. Ось і збулася наша мрія. Ми завершили реконструкцію нашого будинку культури. Да, довгі 3 роки виконувались роботи. Були різні моменти, були моменти, коли не було можливості проплачувати за виконані роботи, але ми постійно йшли і двигались вперед. І в кінці ми отримали те, що ви сьогодні бачите. Моє бажання було зробити цей будинок культури для того, щоб наші діти, наші школярі змогли де проводити свій час, своє дозвілля. Для учнів школи я хотів би бачити, щоб вони після школи приходили до цього будинку культури, де займалися у гуртках по співам, танцям і іншим гурткам, щоб цей будинок культури став осередком культури, зразкової, нормальної і порядної. У нас у селищі чудові діти, вони чудово танцюють, чудово співають. І цей будинок культури надасть змогу їм розвиватися іще більше. У цьому залі присутні гості, присутні ті, хто розпочинали оці роботи по реконструкції цього будинку культури. Як я ставав головою селищної ради, я отримав сухий проєкт, який виготовила Наталя Павловна. Я вирішив його оживити і зробити цю роботу. Самою першою людиною, яка визвалась мені допомогти, це був Чопенко Віктор Григорович, який приклав всі сили для того, щоб ми змогли оце все запустити. Були довгі процедури тендерів, довгі процедури проведення робіт, але ці люди всі допомагали у проведенні робіт. Я хотів би сьогодні цим людям вручити подяки і подякувати їм за те, що вони були на моєму шляху, на шляху нашого селища. І в кінцевому результаті ми отримали оцей чудовий будинок культури. Це Чопенко Віктор Григорович за вагомий внесок у проєктування Ромоданівського селищного будинку культури.
В залі присутня людина, яка виконувала всі асфальтні роботи кругом будинка культури. Сказати вам по-простому, по-людськи, я не вірив, що можна це все, що тут розрили, зробити і зробити те, що ми сьогодні маємо. У цьому залі присутній начальник Миргородського управління «Агрошляхбуд» Патенко Микола Петрович за сприяння у допомозі реконструкції Ромоданського селищного будинку культури. Не змогли прибути на свято це начальник управління Державної казначейської служби Вітренко Маргарита Олександрівна та начальник фінансового управління Миргородської районної державної адміністрації Синяговська Марина Борисівна. Ми подяки вручимо додатково. Також величезна подяка Максуті Олександру Михайловичу за сприяння допомозі будівництва по реконструкції будинку культури. А також наші жителі селища, це Михайленко Іван, житель селища Ромодан, який допомагав встановлювати оці чудові кресла, людина, наш житель, який працював і оце все зібрав. Миратинов Олексій, теж житель нашого селища. Та наша, я так не побоюсь сказати, наш санітар, це Вовк Тетяна Архипівна, жителька селища Ромодан. Це ті люди, які постійно допомагали і допомагають селищу. Велика їм подяка. Цей будинок культури сьогодні отримує другий день народження. Цей будинок культури – це мій ровесник. Він перший раз був побудований у 1957 році. А сьогодні він отримує своє друге нове народження. Всього найкращого і щоб він нам усім приносив тільки радість.
Голова Миргородської районної ради Анатолій Карбан пояснив, що професійність будівельників і всіх, хто долучився до реконструкції, просто вражає.
Шановна Ромоданівська громада, дякувати Богу і тим добрим людям, які своєю професійністю, своєю фаховістю довели те, що дійсно свято і радість від того, що збудовано і є в цій громаді, стає окрасою цієї громади, цей величний будинок культури на сьогодні відкритий. Через те я дійсно вклоняюся перед Професійністю людей, які долучилися до роботи, до всіх робіт, які виконані в цій залі. Бо коли зайшов до цієї зали, знаєте, хотілося розутися, як додому заходиш. Через те, дай Боже, щоб в цій залі завжди лунали дитячий сміх, радісні пісні, дзвінкі українські пісні. Дай Боже, щоб оцей будинок дійсно приносив вам радість і осередок культури, той, який, Божа споруда, я сподіваюся, отче, оскільки ця споруда є поруч із тією величною, ошатною Божою спорудою, яка сьогодні знаходиться в Ромодані, вона дійсно поряд і оберігатиметься Господом на довгі роки. Тому дай Боже, щоб ви мали радість від того, що тут лунатиме і пісня, і будуть танці, дай Боже концертів, дай Боже щастя. Зважаючи на те, що зараз тяжкий час, зважаючи на те, що ми дійсно несемо втрати і втрачаємо своїх рідних хлопців, які знаходяться на передовій. Проте, от саме завдяки їхній боротьбі, саме завдяки їхній відданості ми можемо сьогодні сказати, що в нас є свято, і свято має бути. Бо діти повинні радіти, діти повинні зростати в святі. І дай Боже, щоб це свято було завжди. Слава вам, слава Україні!
Потім слово бере голова Миргородської райдержадміністрації Юрій Коваленко.
Доброго дня, шановні земляки. Ну, перш за все, я хотів скористатися нагодою і привітати вас усіх сьогодні і вас, і в нас також свято. У нас сьогодні річниця визволення і Ромодана, і всієї Миргородщини від німецько-фашистських загарбників. Честь і хвала нашим дідам і прадідам, які загинули на різних фронтах, захищаючи наше сьогодення і наше майбутнє. Звичайно, я перш за все хотів би подякувати всім тим людям, які в меншій чи більшій мірі були причетні до реконструкції цього селищного будинку культури, тому що дійсно не в простих часи ми сьогодні дійсно проживаємо, і дійсно, дай Боже, всім нам здоров'я для того, щоб ми ще змогли не один такий будинок культури відновити на теренах Миргородщини. Ну і дійсно побажати всім вам, щоб цей будинок культури він приніс і діткам, і жителям селища не тільки позитивні емоції, щоб всі могли займатися в усіх художніх гуртках, приймати різного роду концерт, щоб це було як предметом і тим будинком, який дійсно приносить тільки позитивні емоції. Тому всім я вам бажаю здоров'я, натхнення, щоб у ваших сім'ях завжди був мир, злагода й добробут. І ще хотілося б, користуючись нагодою до Дня Незалежності України, ви знаєте, що до вас також прилетіла ще одна приємна новина, це те, що указом президента України Петра Порошенка вашому землякові Івану Петровичу Тютюннику присвоєно звання «Заслужений працівник сільського господарства».
Шановний Іван Петровичу, від імені районної державної адміністрації щиро і сердечно вітаю вас з присвоєнням почесного звання «Заслужений працівник сільського господарства». Повсякденна клопітка діяльність на хліборобській ниві вимагає від вас повної відданості справі, наполегливості, подолання труднощів, високого професіоналізму. На Миргородщині та й не тільки на Миргородщині знають і цінують вас як людину слова і діла, фахівця високого рівня і справжнього патріота нашої країни, талановитого, ініціативного та енергійного керівника, для якого розвиток сільського господарства рідного краю став справою всього життя. Вам, шановний Іване Петровичу, доля дарувала активне, багате і цікаве життя. Притаманний вам талант організатора, помножений на велике бажання робити людям добро, стали запорукою вашого життєвого успіху. Нехай вас підтримують та надихають рідні люди, розуміють та допомагають колеги, минають негаразди та непорозуміння. Хай доля збагачує вас життєвою мудрістю, енергією та натхненням, а кожний вас день наповнюється найважливішими словами, які зігрівають душу.
І знову до присутніх звертається Анатолій Карбан.
Оскільки вже користуюсь нагодою в цей такий урочистий офіційний час, я хотів би подякувати вам, шановна громада селища Ромодан, за те, що завдяки вашій згуртованості, вашій єдності, вашому патріотизму і тій дієвості ви долучилися до оборони рідної землі, і наші бійці, які знаходяться зараз на передовій, дійсно щиро вдячні за те, що саме ви, ваша громада, своєю такою палкою натхненністю допомагаєте і харчами, і тими маскувальними сітками, і тими технікою, засобами пересування, автомобілями, які зараз знаходяться в зоні бойових дій. Хлопці дійсно вдячні за те, що про них пам'ятають, не забувають і підставляють своє плече. Через те, висловлюючи вам подяку, я хотів би зараз запросити Олександра Олександровича. Від нашої ради і адміністрації ми дійсно дякуємо за активну громадянську позицію вам і вашій громаді, безкорисливе служіння вітчизні, патріотизм і відданість у справі організації допомоги Збройним силам України і добровольчим батальйонам.
Слава Україні!
І я хотів би запросити до слова, якщо можна, оскільки все ж таки в цій залі присутній Заїка В'ячеслав Петрович, це людина, яка за власний кошт спорудила чи склала той автомобіль, який зараз воює в складі 92-ї бригади, і голова асоціації учасників АТО Бакала Сергія Сергійовича, який вручить нагороду, яка ще мала на День Незалежності, знайти нашого героя, оскільки В'ячеслав Петрович, я попрошу вас, будь ласка.
Добрий день, шановні жителі Ромодана. Хочу поздоровити вас з відкриттям вашого Дому культури. Бажаю всього найкращого, розвитку культурного життя вашого селища. І, користуючись нагодою, хочемо нагородити вашого одного сельчанина, який допомагав воїнам нашим в зоні АТО, який приїжджав, передавав все те, що ви нам готували. Ми вдячні вам і від всіх ветеранів і тих хлопців, які знаходяться в зоні АТО, хочемо нагородити його медаллю за гідність та патріотизм.
Я волонтер Кудін Геннадій, може, хто мене знає, хто повний до сих пор. Я хочу вам, бо я тільки 2 дні як вернувся з зони АТО, хочу вам передати вашій громаді, Ромодану, всім велике вітання від хлопців, велика подяка і низький уклін вам за те, що ви допомагали. Дай Бог вам всім здоров'я. І від хлопців я вам хочу передати всім здоров'я і мирного неба над головою, щоб, дай Бог, вам ніколи цього не бачити, що бачать там ті хлопці наші, і будьте впевнені, вони там дійсно, як кажуть, до кінця будуть там. І дай Бог зроблять все, щоб ви того ужасу війни ніколи тут не побачили.
Потім слово надають Юрію Коваленку.
Я хочу на сцену запросити директора будинку культури. Десь вона не на місці. Ну, ми посильну допомогу робимо вашому будинку культури. Чим можемо, тим допомагаємо. Звичайно, ми не маємо великих меценатів, але
До вітального слова запрошуємо депутата Миргородської районної ради Дудник Наталію Павлівну.
Дорогі мої односельці, мені сьогодні особливо радісно бути присутньою на сьогоднішньому святі, тому що я з вами уже вдруге переживаю відкриття будинку культури. Я дуже рада бачити сьогодні в залі тих, з ким ми відкривали його 2003 року, після того, як це приміщення було кінотеатром. От мої ровесники скажуть, що коли ми вчилися в інститутах, то інші діти з села говорили, що у них в селі є клуб, а у нас був кінотеатр і будинок культури був у приміщенні церкви. Звичайно, те, що <clears throat> будинок культури був у приміщенні, відібраному в церкві, це був не порядок, але Доля склалася так, що все стало на свої місця, церква отримала своє приміщення, а наша територіальна громада деякий час не мала де провести великий захід. І проводили їх і в школі, і проводили і в печі, і де прийдеться. І ось люди мого віку збиралися тут. Я сьогодні бачу багатьох з вас, не називаю прізвищ, тому боюся, що когось забуду і цим ображу. Ми збиралися тут, робили танці кому за 30, платили собі за ці танці, збирали гроші і відновлювали стелю, яка на той час впала і лежала долі. І після цього приміщення кінотеатру було забрано до власності Ромоданівської територіальної громади у обласної громади. І весь час нам хтось допомагав, щось робили самотужки, весь час потрошечку підремонтовували, підтримували, перекривали уже кришу шифером, але, на жаль, дерев'яна конструкція була така, що її треба було давно переробити. І тільки після приходу великих інвестицій в наше селище, після того, як сільськогосподарське товариство Нібулон погодилося внести інвестиції в нашу територіальну громаду <clears throat> і збудувати тут елеватор, і викупити землю під елеватор, оце і були перші кошти з бюджету розвитку, які витрачені на дану реконструкцію. І, мабуть, тому і був, Віктор Григорович, проект сухим, тому що ми з вами ламали голови, як можна зробити реконструкцію з кінотеатрівського приміщення, реконструкцію приміщення будинку культури. Бо, на жаль, тут ніколи не було гримерних, на жаль, тут ніколи не було тих приміщень, які вимагає мати типовий будинок культури. Але якось архітектори і всі технічні працівники зголосилися нам допомогти. Проект таки склався отаким, який ми його бачимо на сьогодні, і будинок культури отримав нове дихання. Я хочу подякувати депутатам Ромоданівської селищної ради того скликання, яке працювало зі мною, тому що <clears throat> кошти з бюджету розвитку можна було витратити на різні цілі. Але знаючи, що у Ромодана, як завжди, є співоча душа, що ромоданівські люди вміють гарно танцювати, що ми тут з вами колись з благословення Олександра Ібрагімовича, присутнього на сьогоднішньому святі, започаткували в районі свято української вишивки, і воно проходило в цих стінах.
Знаючи те, що нам необхідно збиратися і проводити випускні, проводити різні свята. І, можливо, колись відродиться хороша традиція, коли працював селищним головою Юрій Олександрович, то тут, в будинку культури, вірніше, не тут, а в тому будинку культури, урочисто відбували церемонії весілля і приходили на весілля дивитися більшість ромоданівців. Можливо, і ці традиції знову відродяться, складуться, і ми єдиною сім'єю, без чвар і без амбіцій будемо приходити, посміхатись один до одного і дивитися, як співають наші дівчатка і жіночки, як танцюють наші діти, як захопливо юмористи наші виступають і як розвивається культурно, як дихає на повні груди моє улюблене селище.
По закінченню офіційної частини для всіх присутніх місцеві аматори та артисти із Полтави показали святковий концерт.